Показую, як я зарізаю п'ятки на кроквах. Зробимо спочатку одну крокву виставляємо, робимо лекало. І виставляємо по верхній точці. Тут відмічаємо. Потім друга п'ятка також відмічаємо, але торцуємо по верхній крокві, тому що в нас ліс не калібрований. Один сто п'ятдесят, другий сто сорок п'ять. Тому нас цікавить верхня площина. Ми торцуємо верх. Тут у нас вже виходить більша-менша п'ятка, але саме головне це верхня площина. Відмічаємо і потім вирізаємо, чи я вирізаю паркеткою, лобзиком дорізаю, хто що сильний спеціаліст, може і вирізати і бензопилою.